Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Добрий день, мене звати Валерія, мені двадцять чотири роки. Вирішила приїхати сюди зараз. <laughs> Для чого? Напевно, зараз такий час, коли треба робити все, що тобі хочеться. І мені дуже хотілося багато років приїхати сюди. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити.
Так.
Наші очі також.
Як ваші справи?
Зараз дуже гарно.
До тих пір, поки ми не скуштували страву, у нас завжди справи дуже гарно, а далі вже іноді змінюються чи в кращу, чи в гіршу сторону.
Я розумію.
Давайте знайомитися. Мене звати Ольга. Як звати вас? Звідки ви до нас приїхали?
Мене звати Валерія. Наразі проживаю в місті Харків, сама родом з міста Луганськ.
Дуже приємно. І по що прийшли сюди?
Я почала готувати, і ось моя подруга колись скуштувала і сказала, типу, вау! Я говорю, що? <laughs> А вона говорить, ну, каже, що це так смачно, це просто не, не, ну, космічно смачно. Тоді в мене виникло бажання, що хочеться більш професійно цю тему, цю сферу, цю, цей світ вивчити. Ось і тоді якісь такі невеличкі кроки пішли і до, до мастер-шефу дійшли.
Чим іще, крім мастер-шефу і кулінарії, ви захоплюєтесь?
Розтяжка, стретчинг, я дуже люблю це.
Угу.
Ну, це не просто стретчинг. Це такий дуже е, спортивно тяжкий, важкий стретчинг на максималках. Я танцювала все життя своє. Цей місяць такі зміни були. Мене мій тренер по стретчингу запросила бути тренером в її новій студії. А до цього я займалась heels, знаєте, танці на каблуках.
Угу.
Не, не стріп, а heels невеликі.
Так.
І мене е, теж запросили е, замість тренера декілька тижнів е, викладати дівчаткам іншим. Потім мене, мені подзвонила з, з МастерШеф, сказали, що
І запросили, можливо, замість мене сюди прийти.
ні, замість мене, замість вас я ну, ніяк не хочу в даний момент.
<laughs> Мене, мене це насторожує.
<laughs> Ну, це ж не просто так все стається, воно ж чогось зібралось все разом.
Мені сподобалися здалеку ваші рум'янесенькі, ідеальні за формою, однакові за розміром. Відправляйтеся сміливо на балкон.
О, дуже дякую. Дякую, можна вас обійняти.
Все, до зустрічі, звісно.
Дякую.
Мирослава. Я розумію, що Мирослава дуже відкрита людина, і, можливо, їй буде трішки е, важкувато брехати і якось там викручуватись, закручуватись. І мені, мені здалося, що вона не вміє так прям відкрито в лице брехати. Етап три. Розділяємо брокколі на суцвіття, припускаємо в солоній воді, бланшуємо томати черрі і робимо конкасе, інвентар, каструля та шумовка.
Читає вона дуже впевнено, в принципі. І я така думаю, ну, блін, якось хочеться по правді. Раз я так, і хочеться, щоб до мене люди так, да? Правда.
Ви думаєте, що це правда?
Так.
Лєра.
Це брехня.
Дякую. Я думаю, ах ти, дивись яка.
Ми затвердили варіанти, і просто в нас всі продукти вже були під поверхнею. Нам просто треба було діставати, нарізувати, на- нарізати, обробляти, смажити і так далі, і класти в мисочку. Давай, я роблю Лера, це точно Оля.
Це у нас є.
Робимо.
По очереди просто. Давай просто по очереди будем, да.
Давай по очереди. Я б'ю малину, перерізаю м'яту, ти делаешь вот это. Сьогодні була нереально крута робота в команді. Я вважаю, що в нас дійсно була команда.
Лера, а, закидуй воду в кипяток.
А, давай.
Що тобі треба?
Чили, шиш, чили конфет.
Сотейник. <laughs> Не можу відкрити.
Ого.
Відкривай, Руслан.
Фуди, ну ви, ребята.
Руслан дуже великий молодець. По-перше, те, що він дійсно е, зробив гарну свою справу. Е, основа цукерки – це ганаш. Який б ми там з Олею не познаходили начинки, смачні, несмачні, різноманітні. Е, головне – це основа, і ганаш дійсно був крутий.
Три.
А, три.
Три.
Ah, el plato no es monótono.
У вашій страві неправильні пропорції м'яса і решти складових.
La presentación, por esa falta de proporciones,
І тому презентація дивна, як на мене. І я не дам вам за неї балів.
pero, ok.
А от за смак бал отримаєте.
Дякую.
Ну, якщо чесно, ну, мені презентація подобається. Понятно, що ви трохи того більше, того менше.
Ну, так.
Я вам ставлю один бал за смак і один бал за презентацію, Валерія.
<laughs> Дякую.
Дякую дуже.
І загалом в мене шість балів. Я задоволена, тому що максимум можемо отримати дев'ять, а шість – це непоганий, як на мене, результат. Ну, в мене ще є важливо те, що треба морепродукти додати. Ну, типу, я думала, що ж мідії, туди ще йдуть креветки, але не було написано, зараз написали. Три хвилини, а в мене тут тільки креветки там варяться ще в супі. І якось дуже швидко я робила, я була незадоволена собою в тому, що я дуже сильно затягнула той момент, що в якийсь момент я просто розслабилась і дуже повільно все робила.
А я думаю, що, що, що відрізняється, чим відрізняється? А ось ці волошки фіолетове разом із зеленим і таким насиченим е, помаранчевим, скажімо, дуже гарно, до речі, пасує.
<laughs> Я їх урвала.
Ось що мені кинулося в око. Лєра, це красиво виглядає. У вас е, ідеальна зелена олійка.
Захотіла робити морепродукти. Я бачу лосось, і я розумію, що я хочу щось робити з лососем. Це така яскрава риба, вона рожева. Коли ти бачиш всі риби, вона тобі якось впадає на око. Я дуже, як мені здається, я яскрава людина, тобто я дуже примітна, я красива. Я хочу зробити лосось саме свіжий. І мені з'явилася ця ідея зробити тартар в силу того, що я... Ну, це моя найулюбленіша їжа. Ну, тобто, для мене смачніше, ніж тартар, немає нічого. Завжди в будь-якому закладі я їм тартар. Можливо, я так виглядаю дуже складно, да? Тобто в мене така зовнішність інколи відштовхуюча, тобто я така, можливо, десь заносчива, да? Така, отака виглядаю для інших людей, але коли мене, вони пізнають мене, вони розуміють, що я достатньо проста, і якщо людина до мене з душею, я також з душею. Якщо людина мені хоч щось зробить погане, я її знищу просто хоча б своїм поглядом. Тому, коли я думала про тартар, це щось дуже просте, але коли ти куштуєш, ти відчуваєш ці всі смаки. І, ну, і для мене це було прям ну, супер, під, ну, то, що я прям відчула, навіщо цей тартар. І я захотіла зробити його не просто, а додати манго та авокадо, тому що, по-перше, я манго куштую кожен вечір. Це така традиція в мене, а авокадо я їм кожен ранок. І тобто і кольори, вони дуже яскраві, тобто вони там лосось рожевий, авокадо зелене, манго жовте. Ну тобто це такі максимально літні кольори, і мені здається, що вони мої. Ну, типу, ну я так себе відчувала в той момент, і для, ну, на смак для мене це дуже смачно.
Ну,
Ір, ти здаєш стільки смішних звуків?
головне, що це не звуки плача, правда?
Ну да, я ж кажу смішних. Ага, ну тобто в них вже щось є, а ми? Оля, Оля, давай. Просто стою і чекаю, тому що, ну, по факту робити нічого.
Це проблема була, що а, в цій програмі воно, е, коли ти даєш запит, і треба час, щоб воно там думає, ну це ж мозок, да, ми ж так само, ми люди, ми сидимо, щось тобі спитають, там, да, якісь там запитання. Тобі треба подумати, щоб дати відповідь на це. Так само і там. Довго чекає, довго чекає.
Олечка, давай. Оля пропонує, що це буде щось типу легке, літнє, тому що ми повертаємось додому влітку.
Повернемось додому влітку. І коли ти приїжджаєш влітку, ти готуєш сезонних продуктів, котрі є. І ми маємо приготувати саме те, що ми хочемо з'їсти літом. Ми починаємо обмірковувати. Кость, ти робиш Павлову.
Я ні разу нічого не робив з десертів. Але там я і Павлова, ну, ха- хай буде так.
Я розумію, що там нескладні процеси, зрозумілі. Е, хоча я ніколи її не готувала самостійно, я тільки знаю рецепт. Але я впевнена в Кості, що він зможе зробити, тому що я є рецепт, він шарив в нього, якби ну, мозок є, і розуміння, як все працює, є. Комбайн, комбайн, з отам, в девайсі.
Комбайн? А що ще сразу говори?
Комбайн, вінчик, миски, ложки, е, мішалки, лопатки. Йди за яйця, цукор, крохмаль і лимонний сік.
Яйця, цукор і що ще?
Крохмаль і лимонний сік.
Яйця, цукор.
Костя! Я просто по етапах починаю йому розповідати. Тобі треба двісті грам білку.
Бідний Костя.
Та він все шарить, все він зробить. Ну, немає запитань, немає Лєра, а як, а що? Часу мало, треба швидко. Він спокійно відважує собі ці білки, розділяє яйця. Ну, типу, там якось, ну, плюс-мінус правильно, як це і роблять люди. Тобто з одної скорлупи в іншу. Все, молодець.
Дальше.
Виливай білки в комбайн. Білки в комбайн. Буде як буде, да?
Відчуваю у вашій страві імбир. Це помилка. Не скажу, що він зіпсував страву, але ароматів і спецій все ж не вистачає. Через це, а також через свинину, даю три бали.
Дякую.
Дякую.
Все-таки можете вважати рецептори Ектора найдобрішими, тому що вам, мабуть, просто ви працюєте з азійською кухнею, і вам не заважає цей імбир, а я його відчуваю ніби в зимовому імбирному чаю. <laughs> чаю. Від мене буде три бали за свинину і за імбир. Більше, більше не дам.
Ну, не чай.
М'ясний чай.
<laughs> Не чай, ні, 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 ні.
Ну, не чай.
Добра лапша, досить непогана. Можливо, трішечки можна було б її плотніше. Знаєте, чи менше варити, чи плотніше робити.
Угу.
Вона у вас красива, може, плотніше мені більш подобається.
Угу.
З сіллю трішечки. Вас буквально трішечки не вистачає, щоб ти їв і в тебе було вау-вау-вау.
Угу.
Е, навіть просто солі я додам, зараз одразу буде краще.
Угу. Угу. Угу.
Бо, ну, я просто вже розумію, що чого не вистачає.
Угу.
Е, від мене буде також три.
Угу.
Гарна робота, але ще треба краще.
Дякую. Я використала весь лавровий лист, лист, всю чашку зіри, е, пів пачки е, паприки, е, солі, я не знаю, я майже всю цю штуку вичавила і перець також. Ну, тобто для мене це було овер смак, ну, смаки, да? Тобто я вже розумію, якщо для мене це ок, то це для суди дуже слабо. Якщо для мене це вже на грані too much, то це добре для суди. Я для себе вже знайшла цю градацію. Що мені робити з бататом? Так, як, так, як, так, як, як, так, так, як, так. Це яскравий кор- корнеплід, а, він має насичений смак, колір і так далі. І по факту, що ти робиш там, да, з будь-якими корнеплодами? Ти їх там смажиш, перебиваєш, пюре, муси, картоплі і так далі. А мені хотілося зробити щось кардинально нове, і я придумала собі, що я зроблю таку ліпьошку, тортілью з печеного батату. Гриби, гриби. Гриби. Я планувала грибний мус, ну, тобто з грибами, а, та з дресингом з апельсину. Хотілося максимально зробити інакше. Тобто там в мене був соус е, на основі бешамелю, ру, тут в мене буде просто легкий типу дресинг апельсиновий. Там в мене було пюре, тут в мене ліпьошка. Е, фреш з огірка в мене є, е, я його загущу ксантаном. Перебиваю е, кефир з хроном, також ксантаном.
Лера! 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 Заспокійлива коза, вперед! Я тебе люблю! Лера! І внизу подар. О! Я намалювала Лері плакат. Ем... Лера, ти сама мощна заспокійлива коза. Коротше, Лера – це заспокійлива коза. Є мультик «Фердінанд». Це про бика. І там, типа, коли він кіпішував, є момент, коли кажуть, несіть заспокійливу козу. І, коротше, Лера – це заспокійлива коза. Це, типа, її прикол по життю, який вона в мене відразу ввела. І вона, правда, була на проєкті моєю заспокійливою козою. Типа, я панікую, Лера мене заспокоює.
Мощна.
Заспокійлива коза! І коли я побачила цей плакат, о Боже, це ну, мені було дуже приємно. І, ну, я знала, що Іра мене підтримує, вона писала завжди, питала і там раділа моїм перемогам. Я ну, дуже люблю Іру, і я дуже вдячна їй за таку підтримку, що вона сьогодні надала мені. Іра, дякую! Це картопляні кльоцки а, з буряковим фрешем і всередині мус із курки. Я знаю, що багато людей скептично <laughs> ставляться до цієї страви, але я ж хотіла показати, що я відчуваю. Наскільки для мене це було смачно, навіть зараз, там, приїхавши додому, а, перше, що я буду їсти, це, ну, все.
Мгм.
Извиняюсь. Це було ненавмисно, не ну, неможливо навмисно, я, я не актриса, знаєш, щоб навмисно сльози вичавлювати, але я в якийсь момент я така, м-м, і мене прям так зжало.
Лєро, ви обов'язково повернетесь додому і запросите нас в гості до себе в український Луганськ, щоб ми на власні очі побачили терикони з вашого вікна. Бо це красива історія і хороша кулінарна задумка, яку ви передали цими яскравими кольорами на своїй тарілці. Це смачно, от тільки мені не вистачає структурності в начинці. Зараз це наче пюре, а хотілося б більше хрумкості, твердості.
Крихта оця з хліба, вона планувалась як хрусткість. Так я згодна, що, можливо, треба було, може, в гель додати, не знаю, нарізаний дрібно огірок, да? Коли я себе уявляла, що ця страва має нагадувати ті смаки, котрі я хочу передати, ну, якось я її саме так уявила, що вона буде така нейтральна, що ти їш просто таку, ну, а-ля однакову консистенцію, але ця однакова консистенція дає тобі суцільний смак того, що має там бути.
Переможницею дванадцятого сезону МастерШеф Україна стає...
MasterChef es...
Завжди себе так тримаю на таких вагах посередині. Я, я розуміла, що може бути результат будь-який. А нас тільки двоє, точно хтось один програє, хтось один виграє. Тому тут варі-, варіантів небагато було.
Я стояла така спокійна.
Валерія Матрохіна.
Я? А я... Як? Я... Я не знаю, як передати, що я відчула. Розумієш, що я не пам'ятаю, як дихати. Я роблю вдох, а він не робиться, бо там щось зажалось всередині.
Лучшая Лера, Харьков рулит, пацаны! Я тебя поздравляю! Лера!
Всі твої органи просто вони так вчух, мені отак зжались, я стою, на мене щось летить, щось хтось пригає. І я розумію, що я переможець дванадцятого сезону «МастерШеф Аматори».
Як не злови, я испугалась трохи лучшая Лера.
Лера,
Я дуже пишаюсь своєю подругою. Ну, вона для мене як не просто найкраща подруга, як моя молодша якась сестра. Це як моя родина.
Лерочка.